Я буду відпочивати у Львові, мабуть.
Ніде. Ну, нема грошей.
Дома с такой погодой.
В селі.
Санаторий Бердянск. Мабуть, в Одесу.
Мы едем на рыбалку.
Ось такі цьогорічні вподобання коростенців у виборі літнього відпочинку цього року не надто відрізняються від картини минулих років. Для більшості поїздка за кордон так і залишилась мрією, не змінив картини і безвіз.
Нема коштів.
Хай дадуть європейську пенсію, поїдемо за кордон.
Втім, працівники турагентств без роботи не сидять. Бажаючи відпочити за межами рідного міста, йдуть і йдуть. Серед них чимало й таких, хто збирається за кордон. Найпопулярніша країна – Турція.
Мы едем отдыхать в Турцию, ну да, за границей каждый год практически ездим, потому что хочется отдохнуть все-таки. Лето какое-то в этом году не очень, а там все-таки тепло.
Турція $200, ну, на все включено, там проїзд, проживання, питання і страховка. 7 ночей.
Трохи більше 5 тисяч гривень за 7 днів відпочинку в Турції. Така сума навіть менша, ніж у більшості курортних міст України, стверджують відпочивальники.
В травні місяці цього року їздила на декілька днів в Турцію, відпочивала. По якості дуже на високому рівні, а по вартості те саме, що і в нас в Україні. Тобто відношення якість, ціна, то за кордоном краще, на жаль.
Но я считаю, что та цена, которая сейчас за границей, намного приемлемее, чем отдыхать здесь, потому что за эти деньги здесь мы получаем ужаснейшие условия, обычная кровать, там душ в лучшем случае, а там хорошее обслуживание, сервис на высшем уровне. В принципе, желаю вам всем отдыхать за границей, это намного лучше.
Дешевше, стверджують турагенти, відпочити у Болгарії. $99 за проїзд і проживання з людини. Більше у цю суму нічого не входить, тому цю країну коростенці обирають значно рідше, їздять в інші.
Турція, Єгипет, Шрі-Ланка, Індія, Польща, Чехія. Все.
Пройшла лише середина літа, і якщо ви все ще не відпочили, бажаємо вам це зробити обов'язково. Якщо не за кордоном і не на далеких курортах, то хоча б у нашій місцевості. Головне – провести це літо з позитивом.
Каждый отдыхает как хочет. Ребята, всех благ.